Русского мира, це клас. Здорово.
Здорово.
Вже лягаєш спати?
Чего? Да нет, так, лежу на работе.
На роботі зараз ти знаходишся?
Да.
А що це за робота така?
Ремонтная бригада.
Що ремонтуєш?
Краны.
Що ремонтуєш?
Краны, краны.
Ага.
Краны, козловые, мостовые.
Ага. А де саме знаходишся?
Ты чем занимаешься?
Ти де знаходишся саме?
Екатеринбург. Екатеринбург.
А, то десь на Росії, та?
Да-да.
А чому ще живий?
По-русски можешь?
Ясно, що можу. Я знаю цю мову. Я тебе розумію, що ти говориш. Ну.
А чё по-русски не говоришь?
Бо тому що я цією мовою не спілкуюсь. Бо тому що це є мова.
Не, я тоже на своем языке.
Я чому не російською? Бо тому що це мова, російська мова, це є мова вбивць, насильників і окупантів, і фашистів. Тому я цією мовою не спілкуюсь.
Я тоже не русский, я тоже на своем родном языке могу разговаривать.
Але хто твою мову знає, скажи мені, хто твою мову знає? Хто твоєю мовою спілкується? Моєю мовою спілкуються мільйони, мільйони людей, мільйони. А твоєю скільки людей спілкується? М?
Тоже миллионы.
Мільйони? То хто ти по національності?
Азербайджанец?
Азербайджанець? І ти живеш на Росії? Ти...
Да.
Але тебе росіяни називають чурка. І ти поїхав на Росію, тебе обзивають, ти поїхав до цієї країни?
Я здесь родился.
То ти народився там на цих болотах?
Та? Ти народився там на тих болотах? Але ти не русський, так?
Но не... Я не русский.
А що ти думаєш саме про тих росіян? Що ти думаєш? Але ти росіянин.
Я да.
Але русських націй, такої нації русських немає.
А национальность азербайджанец, а я россиянин.
Так, ти росіянин, але русських таких націй, такої нації, як русських, немає. Азербайджанці є, дагестанці є, чеченці є, удмурти є, болгари є, поляки є, українці є. Русських немає. Вони не мають своєї землі. Вони не мають свого прапора, вони не мають своєї мови. Ти спілкуєшся мовою росіян. Країна є Росія, і ти спілкуєшся мовою росіян. Громадянство є таке, росіяни, громадянство є таке. А русських нації не існує. Чи ти не в курсі? Де їхня земля?
Я понимал бы тебя еще.
А де земля русських?
Вот земля русских.
Де?
Ты не знаешь, что ли? Географию не изучал?
Ну а де русських земля?
Географию не изучаете, что ли?
Де русських? Де земля русських? Азербайджан, знаєш, де є земля Азербайджан?
Азербайджан. Азербайджан.
Азербайджан, знаєш, де є земля?
Знаю, я там бываю.
А де армян земля? Знаєш, де є армян земля?
Знаю, знаю,
А де чеченців земля, знаєш, де є?
знаю.
А де русських земля?
Россия это полностью
Росія — це земля. Федерація, це федерація. Це земля чеченців, земля удмуртів, земля таджиків, земля дагестанців. Де земля русських? Де саме русські живуть? На якій території?
Вот это все целое есть и русская земля.
Ні, ні. Ні, це Росія. А де земля русських? <laughs> Що, нема землі русських? Бо тому що вони як етнос ще не сформовані.
Что нема? Это все в целом есть русская земля.
Це Росія! Федерація, Російська Федерація.
Да.
Об'єднання федерацій, об'єднання земель дагестанців, таджиків, чеченців.
Таджики, ты ошибаешься. Таджики это отдельно уже.
Так.
Что, географию не изучал, что ли? Не преподают?
Зараз, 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 зараз. Зараз я тобі скажу. Зараз тобі республіки назву. Скільки? Щоб не помилитися. Так, слухай. Уважно слухай.
Ты
Республіка Адигея, Республіка Алтай, Республіка Башкортостан, Республіка Бурятія, Дагестан, Республіка Калмикія, Карачаєво-Черкесія, Марі, Мордовія, Саха, Аланія, Татарстан, Тива, Удмуртська республіка, Хакасія і Чуваська республіка.
из-за того, что вы такая а там таджики живут подождет. Вся нация живет по-русски не нахуй. А вы единые, вы единые сдохнете. Вы сдохнете, нахуй, за единые пидорасы. И сдохнете под этим своим богом, блядь, под европейцем.
Де є Руська республіка?
Понял, нахуй? Сука, на нахуй.
Де Руська?
Это пидорас, который такой, СД, который не добитый. В 45-м году был добитый, нахуй.
Де? Я тобі назвав всі суб'єкти Російської Федерації. Де є Руська Республіка?
Син туңбашмы?
А де? Де Руська Республіка? Де?
Син туңбашмы или башың эшләпме синең?
Ти якою мовою зараз зі мною спілкуєшся?
Комбат.
Синең баш вообще киткән дә.
Дивіться, чувак підгорів. Ти зараз в якій республіці знаходишся?
Син
В якій ти зараз республіці знаходишся? Ха-ха!
аңлыймы?
А я думав, що він вже ще. Якій ти зараз республіці знаходишся? Республіка яка? Де ти зараз? Алтайський край?
Ты по-русски разговаривай, блядь.
Ты по-русски разговаривай, я тебе нормально буду отвечать.
Я тебе запитався, якій ти живеш зараз республіці?
По-русски разговаривай, черт ебаный.
В якій республіці ти живеш?
Черт, черт, ты черт, нахуй.
Якій? Калмикія, так? Дагестан? Ти в Дагестані? Де ти є зараз? Башкортостан?
По-русски, нахуй, разговаривай.
Де? Алтай? Де ти знаходишся?
По-русски, нахуй.
А? Комі?
По-русски, нахуй.
Маріел? В якій ти республіці зараз?
Черт ебаный.
Я в области нахожусь, Свердловская область.
Свердловська область. Який то округ?
По-русски, нахуй.
По-русски говори.
Я не в Росії, я вдома в себе, я не в Росії живу.
Пидор, пидор. Ты нахуй.
Но? Яка це республіка?
Пидор.
Син туңбаш.
Пидорас.
Ты знаешь слово пидорас? Если ты понимаешь, значит, ты хохол ебаный, пидорас.
<laughs> Слухай, мені говорить українцю говорить людина, яка живе в чужій країні, яка не спілкується своєю рідною мовою, бо йому забороняють спілкуватися рідною мовою, мені про щось говорить.
Мы тебя убьем, нахуй. Зарежем. Я сам Маккена, это все. Ваши гнилое русские, блядь, слова скоро уничтожатся, нахуй.
Ну де Руська Республіка?
Ты сам Чингиз, пидорас.
Скажи мені, де Руська Республіка?
Вы сдохнете, нахуй. И все помрете, нахуй.
Де? Чому ти мовчиш? Назви мені, де русські живуть?
Син туңбаш туганга. Синең башың эшләп бетми дә инде. Синең башыңны пока неңне флешкаңны алмаштырып куймыйң, син әле пока башыңа синең барып йетми.
Русські це, <laughs> да, ти забув свою рідну мову. Ти забув свою рідну мову. Так що давай.
Синең баш вообще эшләми дә ул.
Шемі, шемі, та шемі, шемі.
Ышкынгансың.
Ешкендер, ешкендер, ешкендер. <laughs> Ну що? Ну що, ми показали обличчя людини, яка не відстрілює, де вона живе навіть. Ти не відстрілюєш, де ти живеш. Ти не знаєш, де ти живеш.
Ты больной человек.
Ти не знаєш, де ти живеш.
Ты больной человек. Ну тебя вылечат, это ты не это.
Так.
Не переживай.
Так. Ну. Чому ти рідною мовою не спілкуєшся?
Тебя вылечат.
Чому рідною не спілкуєшся мовою? Чому ти рідною мовою не спілкуєшся?
Тебя вылечат.
Я рідною, а ти чому рідною не спілкуєшся, а?
Тебя дурака. Синең башың эшләп бетми дә инде синең. Синең баш сынган бит.
Ну ти всіма там своєму, ти всіма спілкуйся в тому
Ну ничего, сине лечить, сине әйбәтләп лечить дип кайтарырбыз без. Алла бирсә, Алла бирсә, барыгызны да весь утыртып, матур итеп укытырлар.
кишлаку, де ти живеш. На. Ну, а ти до руського так скажи. А ти до руського так скажи.
Алла бирсә.
<laughs> Що?
Я с русским нормально по-русски буду общаться, а с тобой дебилом.
Так, бо тому що він тебе пошле, якщо ти з ним не будеш руською спілкуватися. Бо тому що ти його раб.
Синең башың эшләми дә. Синең башың эшләсә, син нормально.
Запам'ятай завжди, хто живе в Росії, це є раб.
Аллаху Акбар, Аллаху Акбар!
Раб. Ну що, послати його чи не посилати? Ніби не агресивний раб. Забув свою культуру. Коли була сформована Азербайджанська республіка?
Тебе <laughs> какая разница вот это? Ты свою не знаешь, чужие проверяешь.
Я тебе провіряю.
Ты даже нормально по-человечески с человеком не общаешься, по-русски можешь же.
Я з тобою, я тебе кудись послав.
А сам сидишь, из себя дебила строишь.
Я тебе кудись послав?
Ты же дебил. Ты же ёбнутый.
Я тебе кудись послав? Я тебе кудись послав?
Тебя вылечить надо.
О.
Ну вылечим. Россия тебя вылечит.
А чого ти рідною мовою не спілкуєшся?
Тебя вылечат, ты езжай. Вопрос времени.
Заставляють тебе спілкуватися мовою окупанта.
Пошел ты нахуй, хохол вонючий.
<laughs> А, слава Україні! Всі нормальні азербайджанці, а ти є росіянин, ти не є азербайджанець. Ні.
Я азербайджанец.
Ні, ти росіянин. Ні. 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 Бо азербайджанець живе в Азербайджані, а ти росіянин.
Ты попробуй пожить в Азербайджане, потом скажешь, где жить.
Азербайджанці мають жити в Азербайджані. Там війни нема. Можуть жити собі спокійно.
Никто не говорит, что там война есть.
Угу. Скоро буде. Такий, як ви приведете цю війну. Ви російською мовою говорите, і ви приведете цю війну в Азербайджан. І будуть захищати, хто спілкується російською мовою. Так само, як в Україні. Даєш дупля чи ні? Розумієш мене? Думай. Думай.
Тебе надо думать, скоро тебя американец будет жопу ебать.
При чому тут американець?
Уже ебут, Европа ебет.
До чого тут американець? Ми з тобою між собою спілкуємося. При чому тут американець? До чого тут американець? Я говорю, ти зі мною говориш, я з тобою спілкуюся. Ти розмовляєш мовою чужою, а я розмовляю рідною мовою. А ти чужою мовою розмовляєш.
А
Бо тому що тебе заставляють розмовляти.
меня никто не заставляет.
Так, спорим? Давай поспорим. Чи ти на роботі будеш...
Я же тебя вот...
Ти на роботі не будеш
Ты дурак или как? Смотри, я на своей мове, если буду говорить, ты не понимаешь меня, я на твоей не понимаю тебя.
Ні, ні, ні. Ти на роботі, ти на роботі.
Это русский язык, это международный.
Я говорю про роботу. Ні. Хто тобі сказав, що це міжнародна мова? Хто тобі сказав? Де її знають? В Франції знають російську, в Англії знають, в Португалії знають, російську знають там, де був окупант. Там, де окупант був, там і знають російську. Окупант був в Азербайджані?
Ты иди в Азербайджан и попробуй на своей мове говорить, тебя никто не поймет.
А? Ти в Азербайджані... Ти...
Тебя никто не поймет, тебя за дурака примут и все.
Так? А...
Твою мову никто не понимает нигде.
Так?
Хоть Азербайджан, хоть Таджикистан, хоть Беларусь, хоть куда идти, хоть Польша, хоть куда.
Так? А як я з тобою вже 20 хвилин спів?
Хоть Латвия, хоть Румыния.
Все ти розумієш чудово.
Чё ты дурака из тебя строишь?
Все ти чудово розумієш.
Все ти чудово розумієш, бо тому що я спілкуюсь з...
Розумій. Твой странный язык никому не нужен.
В мене не язик, язик в тебе, а в мене мова.
Надо разговаривать на понятном языке, а не то, что, блядь, там язык.
В мене мова. В тебе язик, в тебе язик, а в мене мова. В мене мова. Мовою розмовляють, а язиком лижуть. В корови язик, в корови язик, в барана язик,
Да ты просто, ты больной просто. Я тебе ничего плохого не сказал, ничего, а ты на своем ебаном языке разговариваешь. Можно было нормально по-человечески с тобой пообщаться.
в ішака. А я що з собою, я що? Я що з собою погане щось тобі кажу? Я тобі поганого нічого не.
А я хуй его знает, вот, что ты там говоришь.
Все ти розумієш.
Ты же по-русски понимаешь хорошо, можешь нормально по-русски разговаривать.
<laughs> Так, звичайно, бо я показую свою освіченість, а ти показуєш свою тупість. А я освіченість.
Я тоже на своем языке говорю, ты нихуя не понимаешь же.
А я розумію і свою мову, і чужу мову розумію. А ти не розумієш чужої мови. А азербайджанська – то не твоя рідна мова, це вже факультативна мова. Бо ти нею не спілкуєшся навіть. Ти не можеш вільно спілкуватись азербайджанською мовою.
Сен,
Азербайджанською мовою. Ти не можеш вільно спілкуватися.
Поэтому пойдешь, нет?
сен тоңбаш. Тоңбаш сен.
Ти по складах тільки говориш, ти згадуєш слова, ти вільно не можеш з нею спілкуватися.
Не айтам.
Ти два слова знаєш, три слова знаєш, все. Твоя азербайджанська на цьому закінчується.
Вот ты понял, это.
Так що, вчіть свою рідну мову, бо нападе Росія. От і на тому закінчимо. Нема що далі з ними розмовляти. Ви бачите, яка ситуація. Малі народи вони вбивають. Вони вбивають їхню культуру, вони вбивають їхнє думання. Вони не думають вже як азербайджанці, вони думають вже як росіяни, бо вони вже втратили свою культуру.
Угу.
Ти манкурт, манкурт.
У тебя нету этой культуры даже.
Все, все. Слава Україні, Україна переможе. <laughs> Клас, мені сподобалось. От таке буває теж.